Вітаємо! В ефірі програма «Приз у студію». Завершується міжнародний фестиваль «Щастя у творчості». І для Ірини і Тетяни Количевих, які брали участь в різних номінаціях, тексти і відео, ми покажемо оці призи, що їм передаються. Твереза Україна, громадська організація, підготувала, видала такі класні книжечки творів про тверезість, про здоровий спосіб життя. І ці книжки будуть дуже цікавими в нагоді для такого домашнього сімейного читання. Ми дякуємо громадській організації «Твереза Україна», що подарувала в якості призів ті книжки. Наступне. Це така книжечка «Святослов» від Михайла Пасічника. Книга, яку слід читати цілий рік. Тут 365 святочно-календарних віршів. Ну, це такі традиції, звичаї, ментальність українського народу. Ну, от будь-який день можна взяти. Ну, ми знаємо, що, наприклад, 6 січня святвечір або 7 січня то Різдво. А візьмемо щось інше, наприклад, 9 січня, день апостола Стефана. Йде у червоному жупані, червоний від морозу й сам. У день апостола Стефана грядуть знамення й чудеса. Ну, такі є традиції вірування українського народу. Це цікаво так досліджувати культуру, традиції, ментальність. Ми дякуємо письменницьким організаціям різних областей Харківської області, Житомирської, Київської, Львівської та інших. Багато з них на моє прохання як автора ідеї фестивалю «Щастя у творчості» надсилали такі книжки, і ми вже 99% книжок, журналів вже подарували нашим учасникам. І от трошечки деякі ще учасники залишилися, і ми також їм зараз їх збираємо і передаємо, показуємо далі. Українська літературна газета. Ми дякуємо редакції цього видання. Це свіже видання, осінь 22-го року.
Це дуже таке цікаве видання. Ну, не можу не показати оцю книжечку. Дякуємо видавництву «Мамине сонечко». Тут є багато цікавих історій, але про одну з них не можна не сказати. Це повернення моркви. А морква – це отака класна кішка, чудові ілюстрації. І я знаю, що домашні улюбленці, домашні тваринки, особливо сімейства кошачих, то для харківської родини Количевих це не просто такі літературні герої сюжетів, а це такі, можна сказати, справжні члени родини. І тому я думаю, що почитати цю історію і, звичайно, багато інших історій з цієї чудової книжки також буде дуже цікаво. Ви бачите всеукраїнський журнал «Однокласник» для підлітків. Ми дякуємо редакції цього видання за такий чудовий подарунок. Тут, ви бачите, багато таких тем є. Це один із найсвіжіших випусків 22-го року. Також ми передамо в подарунок як приз за участь у фестивалі «Щастя у творчості». Ну і остання книжечка знову-таки про домашніх тварин. Олена Осмоловська, авторка. Ми також дякуємо письменницьким організаціям Національної спілки письменників України, про яких я вже згадував. Тут насправді багато таких сюжетів. Мою температуру привела в норму зведена сестра Алінка. Хоча вона мені не рідна, тобто вона народилася від таткового першого шлюбу, і мама моя їй не рідна, я її дуже люблю. Алінка вже зовсім доросла. Вчиться в інституті та живе із своєю мамою та відчимом. Але ми дружимо. Саме Алінка підказала шукати Джека в собачих притулках. Вона на цьому знається, бо багато волонтерить. Якось сестра сказала мені: «Бодя, малий, Бодя, це я. А, малий, ну, страшенно не люблю, коли мене так називають. Так от, Бодя малий, не сумуй. Коли тобі погано, знайди, кому ще гірше і допоможи». Ось.
Ми хочемо допомогти в такому творчому, психологічному розумінні, тому що сьогодні насправді дуже нелегко багатьом з нас, особливо тим, хто залишився в рідному місті Харкові чи в області, і тим, хто з Харкова тимчасово переїхав. Але можу сказати декілька слів, що ще на початку воєнного стану, ще в перші дні війни, Тетяна з Іриною зробили чимало таких фоторепортажів з підвалу будинку, що використовували в якості бомбосховища. Я запропонував таку рубрику на блозі, що я розпочав, «Хроніки та будні воєнного стану». Там опубліковані фотографії, їхні статті на тему психологічної безпеки, як триматися в такий нелегкий період життя. І це дуже важливо. От ми говоримо про творчість, про щастя в творчості. Ну, важко навіть так сказати, як можна назвати, можливо, це така, знаєте, мужня творчість, коли створюються такі сюжети, бо коли в перші години, в перші дні, перші тижні війни люди перебувають в такому стані, і от як їх підтримати, а всі ми переживаємо великий суцільний стрес в такі моменти. І, знаєте, така мужня творчість, яку вони створили на той момент, ну і ті сюжети, що вони вже створили потім під час проживання в нових реаліях в країні Польщі. Багато класних таких сюжетів. От один із сюжетів, що Іра надала для участі у фестивалі, якраз теж про кішку. От ви бачите, це про домашніх улюбленців. І я вам тут показував наступний сюжет з тієї книжечки про повернення моркви, про повернення цієї кішки. І Іра свого часу теж створила картину кішки в польському помешканні, де вони з мамою були на той момент, і створила таку картину. І знаєте, польським хазяївам це дуже так сподобалося, дуже їх так вразило, і це приємно, що наші харків'яни, наші українці такі, знаєте, креативні.
і нашого цвіту по всьому світу. Це дуже добре. І ми бажаємо, щоб наші учасники фестивалю, міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», попри будь-які обставини, не впадали у відчай, все-таки передавали одне одному таку естафету творчості. І ми бажаємо радості, натхнення. І навіть в такі моменти, коли, як сьогодні ми пережили, ви бачите, що в мене не дуже такий веселий настрій, не дуже так я активно посміхаюся в цьому ефірі сьогодні, тому що ми сьогодні пережили такий день, який можна коротко назвати «Україна у пітьмі», якщо так м'яко сказати. От, 16 грудня 22 року, п'ятниця, хроніки і будні воєнного часу можна назвати як такий день суцільна пітьма, Україна суцільно у пітьмі перебувала. Вранці з десь 7 чи 8 ранку вже не було світла в оселі і тільки з'явилося після 18 години. От порахуйте арифметику, скільки це годин. Усе місто і конкретно в нашій оселі, от скільки годин ми прожили без світла. От можете самі це порахувати. Я бажаю, щоб, знаєте, в будь-яких ситуаціях, от щоб українська книжка, вона трошечки нас так підбадьорювала, і щоб ми не впадали у відчай. Бажаю вам і всім нам з вами радості і щастя у творчості. Дякую за увагу.